Вітаю всіх на каналі Шаховий Код. Сьогодні ми розглянемо пастку для слона у відхиленому ферзовому гамбіті. D4, D5, C4, E6, відхилений ферзовий гамбіт. Кінь C3, кінь F6, слон G5 і хід кінь BD7. Кінь захищає коня, і кінь заблокував ферзя. Ферзь більше не захищає поле d5. Білі б'ють CD, ЕД. І тут є пастка. Що бачать білі? Кінь атакує пішака на d5. Чорний кінь захищає. Але чорний кінь зв'язаний, отож можна побити пішака на d5. І буває, що білі б'ють кінь d5. Зараз хід чорних, подумайте. Чорні можуть виграти фігуру. Чорні просто б'ють коня на d5. І це виграш фігури. Білі б'ють ферзя слон d8. І тут є дуже гарний і сильний хід слон b4. Шах. Що робити білим? Білі мають закритися ферзем. І чорні відігрують ферзя. І тепер побили слона на d8. В результаті в чорних на фігуру більше і виграшна позиція. Повернемося на початок, як це трапляється. D4, D5, C4, E6, все нормальні ходи. Кінь C3, кінь F6, слон G5, кінь BD7, розіграний популярний варіант, і ця пастка трапляється досить часто. CD, ЕД, і тут є помилка хід кінь D5. Найкращий хід за білих Е3. І далі білі дійсно загрожують побити пішака, тому що в білого короля з'явилось поле Е2. Чорні переважно продовжують c6. І ще може бути тут дуже багато теорій. Розглядаємо пастку, білі б'ють кінь d5. Все ж ніби добре. Чорні не реагують на зв'язку і б'ють кінь d5. Це виграш фігури. Якщо побити ферзя, то чорні відігрують ферзя, хід слон b4. Ферзь d2 закрилися, і тут можна або побити ферзя, а можна побити слона. Адже білий ферзь зв'язаний і білі тут не можуть розв'язатися, а вже потім побити ферзя. Слон d2, король d2, король d8. В чорних на фігуру більше, чорні виграють. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.